А це малесеньке кошенятко, яке я зустріла на дорозі, прямо перед своєю машиною. Добре, що я добре дивлюсь і не швидко їду, бо я могла б його просто розчавити. Це дівчинка, я вже подивилась, сіра з білим, дуже гарнюсінька. Бачите, їй стало тепло, вона почала в мене на колінах отак їхала. Почала вона вмиватися. Їй пощастило, <laughs> можна сказати, бо я її побачила, а ще я мала вже посеред дороги зупинятися, але так не можна, звісно, вже мала аварійку включати, щоб швиденько її забрати з дороги, розумієте, бо якщо не я, то хтось би інший її просто розчавив. Але там був ще кіт такий, ну, то не мама, я думаю, ну, він не пішов в руки, і він її просто якось так вивів на тротуар. І вона бігом зникла з дороги і побігла на тротуар, і я вже трохи далі там зупинилася, пішла за нею, покіскала, і ось вам, як то кажуть, дівчинка. Це ж ким треба бути, щоб просто це кошеня викидати там, де багато машин. Да? Та я взагалі не знаю, як викидати таке маленьке кошеня, і десь 2 місяці це дівчинка. І що її чекало? Вона, бідненька, ну, вона пішла одразу в руки, це домашнє кошеня. Почала труситися, так холодно, і, знаєте, на вулиці сьогодні холодно. Якось так сумно, чесно. Дуже сумно. І так багато кошенят, не дуже вони так прилаштовуються. Сумно, що люди дозволяють собі далі просто так позбуватися, знаєте, просто тако викинув на дорогу і не думати, що з ними буде далі. А з ними нічого доброго не буде. І кажу тим, хто таких зустрічає, якщо не ви заберете, воно просто помре. Це вже, як то кажуть, по своєму гіркому досвіді, ну, я не раз в цьому переконалася. Коли не забираєш, навіть того року, здається, да, в день річниці. Ну, раніше ми годували 3 кошенят на набережній. Літо, тепленько, їсти щодня привозили. Але вони зникли звідти. Вони звідти зникли. Ну, ми не могли взяти, у нас теж було надзвичайно їх тоді багато. Ну, люди ж поряд, знаєте, ну, а їсти є що. І все. Ніхто не знає, що з тими кошенятами, лише знає, що хлопчик. Потім його підкинули на базар, і його погризла собака, і ми його не врятували. Зараз ще Денис дозніме трошки.
Ось Денис вам ще так ліпше і покаже з цієї сторони. Пухнаста сіра біла дівчинка.
Таке гарненьке.
Дуже гарнесенька. Пахне рибою, чи хтось нагодував і викинув. Ручне. Одразу пішла на руки, і це добре, що вона втекла з дороги, бо не я би, хтось інший би збив. Це просто, що я, ну, повільно їду і дивлюся добре. І,
Каже, не я би хтось інший збив. Та може не збили би, але викинули на дорозі було, да.
ну, знаєш, як дехто не дивиться, їде собі, і наскільки вона би там протрималась.
Таке десь 2 місяці, да?
Да, як і скис, вона одразу мяу-мяу, і думаю, <laughs> хорошеньке, да?
Деяке. Ще й таке, ці як їх, такі якби бігудями накручені зверху, бачиш, на лобі. Бачиш?
І зразу плакає, труситься, холодно.
Це вже сидить, а де Ронік прийшов привітатися з новою подружкою.
Ну, сидить, бо я пічку включила, я тако на руках в мене їхала. <laughs> Що ж? Ні, ну я в шоці.
Ну а що їй?
Ну покажись, покажись.
Звісно, їхала.
Може, 2,5.
Ох, яке мокре. Воно десь лазило.
Звісно, хто знає, де воно викинув лаза.
Може, на мусорки було там біля, ну, що ти нюхаєш?
Ну, рибою пахне мені.
Пахне рибою, ну, воняє.
Угу. Ну, таке.
А де вже все, очі закриває.
І любчики, каже, 2-2,5 місяці. Але, ну, представ, такі гарнющі. Дівчинка, звісно. Ну, та що?
Так, це яке по рахунку?
Я не знаю вже. Я вже не пам'ятаю.
Я не знаю, приїжджайте до нас, забирайте кошенят хоч по одненькому, бо тому що
Це просто капут.
два прилаштували, 5 підобрали, отак.
Бувається.
Мийся, мийся, ти йдеш у нову сім'ю.
Красуня. Я їду і думаю, і куди її діти? Капут просто. Ну, бо не можна її саджати до інших, розумієте? Їй треба спочатку обробки, вакцини.
А чого я не можу, я поясни, да.
Може бути інфекція, може заразити всіх інших. І, ну, це дуже все серйозно, вплоть до смертельного.
Інфекція, не інфекційна вона, але всяке може бути.
Ну, буває так, що кошенятка здоров'я, потім щось вилазить.
Да, тому
Ну, це таке діло, знаєте. Ну, не можна так, треба відокремлювати обов'язково. Робити обробочки, блохи 100% є, бо вона щось там куськає себе, да, і куськає.
чухалося, да.
Ну і да, глистогонить, вакцинувати все як. Якраз один у мене сілофорт є.
А ще треба, бо то і цуценя там знову.
Ой.
Ну, коротше, далі продовжувати.
Да.
Деякі манюня такі.
Аж, ну, таке красиве, правда. Ну, я і побачила цей клубочок на дорозі сидить.
Ну, давайте назвемо якось її. Чи ти вже назвала?
Ні, ніяк не назвала. Та я в шокі їхала.
Можете запропонувати свої варіанти в коментарях.
Подивись камеру. Ну, ті такі слядки.
А ми там або виберемо, якщо буде гарненьке ім'я нове для неї.
Кочублик такий.
Зазвичай ми самі справляємося, але якщо хочете, можете допомогти нам <laughs> з підбором імені для нової кицечки. Тітюня.
Ну і гарнющі.
Тютеньки таке, утю-путюні світить в очі мені, каже, тіньки.
Ну як так?
Ну чого не спробувати прилаштувати? Ну нащо їх розводити?
Кіцуня.
Ну чого не стерилізувати? Ну нащо викидати?
Але там, де ми живемо, я скажу, ми дивимося, я лише дивлюся оголошення, і знаєте, хоч бери і всі ці оголошення скрінь і потім підбирай по тих, що викинули. Бо тому що люди плодять, ветеринар приїжджає наш кожного тижня практично вже по 2 рази на тиждень, по 2-3 рази на місяць. І люди навіть не подумають, щоб відкласти якусь 1000 гривень на стерилізацію кішки, а плодять їх і у групі віддам, віддам в добрі руки. Та кому вони нужні, ваші дівчата, якщо у нас не забирають уже оброблених з паспортами, а ви хочете, щоб ваших там хворих, там, ну, і чи просто всіх дівчат забрали. У нас стерилізованих дівчат не забирають, а ви хочете, щоб просто дівчат забирали. Це ж всі сразу, та це проблема, та це біда, та це кішка, та це дівчинка, та це там собачка дівчинка, все, буде водити, будуть родити.
Да, да.
Це і люди викидають, це вже не бездомні, це всі домашні на вулицях, тому що ми бездомних практично за 4 роки, да, Лена?
Да.
За 4 роки всіх перестерилізували завдяки вам, разом спільними зусиллями. Це просто колосальна робота була. Крім того, ми, ви бачите, на смітниках, тому що на смітники, та це все сільські люди викидають, сільські, міські, всі привозять туди, викидають тварин. Тому вони там самі не з'являються. Диму без вогню не буває. Так що причина слідкова дія, да, це те, що люди, вони викидають цих тварин. Ну і от Лена підбирає з Денисом. Ну.
Та от вже ж ногами не ходжу, вже машину їду і на тобі все одно. Це ж треба випригнути перед мене.
Ні, ну ми зазвичай машиною, да, зазвичай на машині підбирали.
Ну це ужас.
Диви, яке пухнасте, диви, яке.
Да, гарнюсіньке.
Торчить у всі сторони.
Гарнюсіньке. <laughs> Ну вона помилась була б більш симпатична, але таке воно хайосі.
Чусіньке, <laughs> А деяке, да.
<laughs> Мордате.
Трошечки спишка, вона засвічує очки, але очки гарненькі такі.
Люди. Да, сейчас кушать дамо тобі.
Ще днем якось покажемо вам. Ну, на цьому будемо відео закінчувати.
Да, покормимо.
Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, донатьте на стерилізацію, бо скоро цю дівку треба буде стерилізувати. Ну, я 100% даю, що її ніхто за місяць у нас не забере. Тому будемо вдячні вам за підтримку матеріальну. Дякуємо. От, Ронік там гуляє, десь ходить. До нових зустрічей.
Да, кажи пока-пока.
Підписуйтесь на ЛапаUA, поширюйте наші відео своїм друзям, родичам. Дуже вдячні вам за все. Всім па-па.